Привіт, друзі! Vorotniak на зв'язку, і сьогодні будемо продовжувати риболовлю, продовжувати вчорашню вечірню риболовлю. Зараз ви побачите кадри, як ми вчора відловились ввечері. У нас було зовсім обмаль часу, ми поїхали з хлопцями, ну там буквально на годинку. Ну і за годинку щось дьорнули. Коли подавали водичку, основна мета була зловити судака. Ми його зловили, зараз ви побачите, як це все у нас відбувалося. Ну а зараз білий день, як ви бачите, будемо ловити трошки іншу рибку, але це вже буде трошки згодом. Давайте подивимось, що у нас було вчора. О! Сюданин. Щось прилипло, друзі. Щось підприлипло. Ну, це щось називається Судакевич. Дуже чудово, що вже є якийсь екшен. Мінімальний, але все одно є. Розмір не супер дебелий, хоча з далекого закиду його дуже приємно тягти. От. Рубрика «Вечірній ікластик». Дніпровський. Судачок домашній. Домашній судачок. Ну, вже початок є. Чудово. Да. Гарно взяв, з гарною покльовкою, але дуже-дуже далеко від берега. Прям супер далеко. Я поставив важкий вольфрам і пуляю от куди мені аргента дозволить докинуть. І бачите, там на далекому закиді щось у нас і сидить. Щось у нас там активне плаває. В цьому судачку, звісно, що не вистачає декількох кілограмів, щоб він був гарний.
Але як для першої покльовки, яка сталася щойно після початку нашої риболовлі, це вже дуже непогано. Ми знаємо, що рибка тут є, і, в принципі, можемо розраховувати на якісь покльовки, хоч мінімальних рибок, але все одно. Зараз дуже нестабільний час, і риба може ну так, серйозно змінювати свої місця перебування. Тож необхідно знати, що ми не впусту кидаємо, а маємо надію і маємо шанс на те, щоб зловити рибу. Це, ну, доволі не маловажливий фактор. Ну, а в нас вже щось є, і це чудово. Продовжуємо. Як влупив гарненько. На підйомчику, на ракушняковому. Доволі далеченько від берега, але так він гарно вдарив, виразно. Тільки-но почалось абразивне дно, і тут, як тут, він стояв, наш судачочок золотий. Як це все зазвичай і відбувається. От так. Стою зараз, друзі, кидаю оце в воду ці приманки. І аж не віриться, що майже штиль на воді. Цілий день задувало так, що просто, я не знаю, ураган якийсь. Смерч прям. І на вечір так різко вітерець попустив і стало дуже-дуже спокійно, класно. Повдягали ми куртки. Ну, в принципі, зараз вони вже потрібні на вечір. Але з самого початку, ну, це було не обов'язково. І поки ми до місця дійшли, то трошки навіть і спітніли. Але водичка дуже швидко виправила цей факт. Водичка, як не крути, вже прохолодна. Вже треба вдягати термуху. Тож закликаю всіх вас, друзі, хто ще фраєриться, цього не робить. Тому що водичка вже прохолодна. Треба вже вдягати якісь теплі підштаники. Так, ну от знов я на ракушнячку. І де ж цей судак неслухняний? Має бути десь поряд.
Але за важкий в мене тягарець. Дуже важкий. Не підходить він, мабуть, тут. Треба ставити щось менше.
Судачок?
Ой, я не знаю. Але дуже прикольно. Да. Зачепив наче за фігню якусь. А ця фігня відпустила, потім підрив з дна і підібрало щось. Це чучундра. <laughs> Рубрика «Вечірня чучундра».
Судачок. Судачки а-ля Назареть.
Да, ну і цей вже більше, ніж попередній. Бачите, друзі, як воно буває інколи. От такі вечірні судачки у нас. Ух ти, тихо, тихо, тихо. Вон у мене сьогодні напарник Артемій називається. Ловить, хоче зловить. Я йому кажу, на що ти це робиш? А він каже, я все ж таки хочу. Ну добре. Фух. Чесно кажучи, друзі, думав, що буде там щось більшеньке. Але вже як є. Хоча, з іншого боку, що плакать. Щось клює, і це вже дуже-дуже непогано.
1 hour later.
Не дивлячись на гарну вечірню погоду, на те, що дали водичку, судак щось пішов в повний ігнор. От, по ідеї, має він клювати зараз і доволі непогано це робити він має. Але він вирішив, що він нікому нічого не має. І його немає. От такий в нас судак. Ну, чесно, я дуже дивуюсь. Я дивуюсь, що зараз його нема. Прям дуже дивуюсь, адже має бути. Водичка ж іде. І тут глибини якраз, які йому підходять. Тут є і порівняно невелика глибина, є і яма, і там, і там я прокидав з Тьомою разом. І бачите, на вечір, саме в час, коли має бути судак, він не клює.
Зараз походимо ще трошечки. Праворуч, ліворуч, вище, нижче покидаємо. Треба щось вперетись. Зараз насправді такий золотий час. Зараз може гарно судачок поклювати, прям дуже. Головне його знайти.
A little later.
О, Судакевич.
Дібрав.
Топи його, що ж поробиш? Все. Якщо вчора ми ловили судака, то сьогодні ми будемо впиратись в щуку. Зараз я покажу, на що. Ось вони, твічові воблерочки. Нарешті, мабуть, що тільки-но розпочався їх час, і можна, в принципі, розраховувати на покльовку щуки безпосередньо на воблери. Для цього в мене сьогодні каламаретті 88 до 3,5 єгі, Exist 4000 і намотаний тут Monster Game 06 дев'ятижилка. От, як ви бачите, струна стоїть і перехідник такий від струни до шнура у вигляді короткого відрізка флюрокарбону. Це для того, щоб шнур не рвався на абразивній поверхні скрутки. Ось така, друзі, історія. Ну, зараз подивимося, що в нас буде клювати чи не буде. Я думаю, що клювати все-таки буде. Будемо перевіряти разом все з Тьомою.
Всім привіт.
От, і розділимось трошки на, ну, одна команда, будемо діяти по-різному. Я поставлю воблер, буду дивитись, що в нас в прибережній зоні. Тьома поставить силікон і буде кидати подалі. У кого буде краще виходити, відповідно, сокомандник переходить на ту саму тактику. Саме так дуже зручно знаходити перспективні ділянки і розуміти характер поведінки риби безпосередньо в місці, де ми ловимо. Ну, зараз перевіримо, що у нас клює. Думаю, що щось буде.
Дай Боже. Дуже, дуже сподіваємось.
Дізнайтесь першими. Да, водичка вже прохолодна. Вже прохолодна водичка, і думаю, що оцей хлопчина зараз нам принесе якусь рибинку. А, чого я сюди пішов? Чого я сюди пішов? Там є кращі місцяки. Почнемо звідти. Я все одно в вейдерсах. О. А Тьома по площах обловить трошки більш далекі дистанції. А я потвічкаю під берегом. Має бути щучка. Має бути. Має же ж вона їсти колись. Ну і зараз саме час для сніданку. Ну, давайте половимо, подивимось.
У нас місця сьогодні, в принципі, достатньо для прогулянок. Щось маємо затвічить. Сонечко зараз припікає, зараз приблизно 11 година. Але зранку вже прохолодно і доволі, доволі так відчутно. Вже куртки must have. Без курток можна змерзнути. От така осінь. Поки що лагідна. Вона показує, що вона вже свої права набуває. І далі буде холодніше і холодніше. Спеки вже все. Спека вже game over. Да, водичка зараз така прикольна. Ми пройшли, десь півгодини йшли. І так доволі, доволі сильно спітніли. І зараз зайти в водичку, трошечки охолоти прям не завадить зовсім. Але треба бути з цим дуже обережним. Тому що як охолоти, можна і захворіти. А мені з моєю нежиттю щось взагалі не хочеться ще більше робити гірше. Поки що за 20 хвилин ні в кого нічого. Пройшли ми вже декілька місць. Хочеться вже отримати фідбек від риби. Дуже хочеться. Але можу сказати, що трави ще досить багато. Навіть на такому на піввикиді 110-го воблера, 110-го стіза, я чіпляю траву. От чіпляю її. Ще вона досить висока. Зрозуміло, що в цій траві ховається риба, але цієї трави забагато. Ще забагато. Все зміниться буквально за лічені дні. Як тільки температура води знизиться, то ця трава впаде прям за добу. Але треба дочекатися цієї температури, допоки будемо чіпляти траву.
A little later.
Ще минуло 40 хвилин, друзі. І жодної покльовки ні в мене, ні в Тьоми. Ми пройшли вже метрів 300 берегової лінії. І, вочевидь, це нам каже про те, що щучка ще не зовсім тут є.
Вочевидь, якби вона тут була, вона б клюнула. Ну, я розумію, що є її певна кількість, але, мабуть, що не така, як минулого року. Важко мені порівняти, <laughs> що було минулого року, тому що мене тут не було. Але Тьома каже, що з однієї місцини можна було отримати там до 10 покльовок. Ну, а 10 покльовок, друзі, це, ну, типу, це справжня роздача. Це роздачище, я би навіть так сказав. Особливо в умовах міста. Ну, зараз, як ми з вами бачимо, ситуація зовсім інакша. Зараз у нас жодної покльовки і ціна риби надзвичайно висока. Боремось за кожну покльовку і подаємо приманки таким чином, щоб вони, ну, взагалі просто там, як на тарілочці, були подані рибі.
1 hour later.
Да. Щука щось сьогодні клала на нас. Ми поставили вже інші приманки. От прийшли на місце, де можна розраховувати на окуня. Тьома вже одного зловив. Я щойно переставив цю приманочку, це цикада. А от давайте, можливо, спробуємо окунця вловити. Ну, є же ж рибка, є же ж рибка, що куди ж залізла? Кудись залізла рибка в якісь кушері. Але рибка ж є, я ж відчував, що є. Вон є рибка, йоханий ти бабай. Йоханий ти бабай, друзі. Подивіться, що клює на цикаду. До речі, зверніть увагу, я знімаю цей двійник, на який вона зачепилась, але ось двійник в роті. Це плітка. Це плітка. Бачите, що клює на цикаду. Офігеть можна. Тьома, знаєш, що я зловив? Плітку. На цикаду. В рот. Ось, коли окунь не клює. Клює плітка. Ох ти, йоханий бабай, що ж з цим хижаком поробиш, ну? <clears throat> О, щось влетіло. Слухай, щось непогане. В траву залізло.
Зацікавив, так?
Угу. Ану вилазь. Ану вилазь бігом. Да, дивись, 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 дивись. Щось типу маслає. Ну, там трави пучок. Але в цьому пучку має бути окунець. По ідеї, непоганий. Да. Є окунець. Це... Та тихенько, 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 тихенько. Тихенько, тихенько. Це функція в дії. Є окунець. Слухай, дивись, який хороший. Гарненький. О. Ось вам і... Та почекай, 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 я ж маю тебе показати. Ну що ж таке? Ну ти ж заплутав вже мені все. О! Подивіться, який красивенький. Є окунець. Ну, бачите, не дарма ми поставили цю приманку. І окунець на неї покльовує. Тьома зловив декілька. Я плотвичку зловив. І ось вже більш-менш такий притомний розмір окуня на гачку. Слухайте, і так що просто не знімеш. О, який красунчик. Ну скільки тут? Під 300, 250. Гарний, гарний. От. Єдине, що завадила мені кайфануть, ця трава, яку я зачепив. От, без трави було б значно веселіше його так вести класно, він там тріпихається. Вже давно забуте відчуття, коли на тому боці сидить гарний окунь. Окунь я не ловив вже, ну, досить давно. Да, розмазаний окунь. Тьома зловив в одному місці, я в іншому, а між цих місць не було нічого. Він стоїть, звісно, що нерівномірно, по площах не стоїть, стоїть скупченням в певних місцях. Ну і ці певні місця необхідно гарно-гарно проловити. І на відміну від того, як зазвичай відбувається, що з перших закидів сідає риба, цей окунь сів не з перших закидів, то ми з Тьомою залялякались. І на черговому закиді, мабуть, що може навіть на 10-му він підсів. Це означає, що окрім того, що він пасивний, він ще й рухається.
Тому що якщо б він був активний, він би клюнув на перших закидах. А на перших він не захотів. Ну, не захотів, де і не треба. Будемо шукати інших, які захочуть. Коротше, друзі, колегіально вирішили, що така риболовля нам не потрібна з Тьомою, і пішли на інше місце. Зараз наш шлях пролягає повз ось такий лісок. І зранку ми коли йшли на риболовлю, бачили, бабуля йшла, і в неї повний кошик був грибочків. От, усілякі червоноголовці і білі навіть були. Так що ми, не поспішаючи, зараз трошечки проб'ємо цей лісовий такий масивчик маленький і будемо вже на воді. Тож давайте подивимось, може щось і знайдемо. А може і ні. <clears throat> Опа, бляха, є! Ніфіга собі! Ох, я такого давно не бачив.
На вимоці?
Да, прям на очах. От таке. <laughs> От вам і риба. Ось, друзі, жерех. Ось красунька. Більше за кіло. На вимотці взяв. Знов на цей, на віпо. Причому взяв у вас на очах, ви мали бачити, як це сталося. Ну, подивіться, який красень. Подивіться, яка рибинка чудова. Просто чудовий апарат. Взяв недалеко від берегу, тому і дав серйозний бій. Ну, давайте його відпустимо. Давай, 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 давай. Відчуває він водичку. Блін, тут зеленуха, але я думаю, що все буде з ним добре. Друже, давай. Давай. Все. Все. Він знає, куди йому плисти. Ну, що вам і сказати? Назвати цю рибу якоюсь цілеспрямованою, мабуть, що не буде варіанту, але дуже приємний бонус. Прям дуже приємний. І бач, Тьома, не дарма ми вже тут сюди прийшли. Тож будемо продовжувати. Я, можливо, зараз поставлю на Жереха приманку. Він тут час від часу виходить і, чесно вам скажу, хотів я от вимотати зараз і поставити цю приманку. І от на самій вимотці він у мене тюкнув. Ну, неймовірні відчуття. І особливо класно, що це відбулося все на очах. Ви бачили все самі. Ну, давайте спробуємо, можливо, жереха половити.
1 hour later.
Пощепляли бляшки, жерех перестав виходити. От такий він. От такий він негодний пасажир. Стоїмо, чекаємо, де би він вийшов, він не хоче виходити, і на цьому все. Ну що, щоб не втрачати часу, мабуть, що треба переходити на джиг, да? А що робити? А що ж поробиш тут? Все, знімаємо. Закінчилась наша риболовля, яка тривала вчора ввечері і сьогодні до 2 годин дня. Що і сказати, не можна знайти якусь приманку, на яку буде клювати кругом. І також не можна сказати, що на кожну приманку буде клювати. І також не можна сказати, що не буде клювати взагалі ні на що. У нас так вийшло, що кожного дня ми на одну приманку, на один тип приманки щось да зловили, чи були покльовки. Вчора відпрацював Віпо 2.8 на вольфрамі. Ну, звісно, це судакова тема, на вечір, коли дають воду, чому б ні. Сьогодні зранку він не працював. І отут, от, там, де судакове місце, також не працював. Але, бачите, влетів жерех. Звісно, це, ну, можна сказати, халява. Ну, по суті, не те, що можна сказати, а так воно і є. Це такий приємний бонус, який інколи стається. І дуже приємно, що він стався саме в мене, саме от зараз. Ну, потім поставили ми приманки цілеспрямовано на жереха, але ви бачили самі, що повний ігнор. Тож жерех також клює покраще, ніж влітку. Час від часу він влітає на вимотці, да? І, ну, чому б ні. Тож звертайте увагу на вимотку. <laughs> Вимотуйте не дуже швидко і до самих ніг. І буде у вас щастя. Ну, а на сьогодні, я думаю, що ми заслуговуємо з Тьомою на вподобайку від вас. Будь ласка, зробіть це just now. Ну і звісно, що ті, хто з вас не підписався ще на канал, підпишіться, вам нічого це не вартує, а мені надзвичайно приємно. Далі буде. До зустрічі тут.